Вітаю, хлопчики і дівчатка! З давніх пір і понині, як кажуть у нас в Україні, здоровенькі були! Зараз я загадаю вам загадку, з допомогою якої ви самі визначите тему нашого сьогоднішнього заняття. Ви готові? Тож слухайте мене. Хто, як квочка із курчатами, в садочку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає? Як ви гадаєте, хто ж це такий в дитячому садочку? Так, це вихователька. Ви молодці, але сьогодні ми з вами поговоримо не тільки про професію вихователя, а про всі професії, які потрібні для роботи в дитячому садочку і хто тут працює. Тож сьогодні пропоную зробити екскурсію по всьому садочку і познайомитись з всіма працівниками, які працюють, і що вони роблять. Ви хочете вирушити на таку екскурсію? Тож вирушаємо!
Хто ж працює в нашому дитячому садочку?
Я директор і координую роботу нашого садочка, щоб діти були в безпеці.
Я вихователь і щодня відкриваю для дітей світ знань, творчості і дружби.
Я помічник вихователя і допомагаю малюкам у побуті і створюю затишок у групі.
Я музичний керівник. Через музику розвиваю у дітей почуття ритму, фантазію і радість.
Я інструктор з фізкультури. Рухливі ігри та вправи, які я підбираю, допомагають дітям рости здоровими і сильними.
Я медична сестра і дбаю про здоров'я малюків і завжди поруч.
Я кухар, готую смачні та корисні страви, щоб діти мали сили для відкриттів.
А я праля, дбаю про чисту білизну та охайність у садочку.
Я двірник, підтримую порядок на подвір'ї, щоб діти мали чистий і безпечний простір для ігор. Ми команда, яка працює для щасливого дитинства дітей.
Ми команда, яка працює для щасливого дитинства дітей.
Ось, малята, ми з вами і здійснили ось таку яскраву, веселу екскурсію нашим садочком. А для того, щоб перевірити, чи ви добре запам'ятали, хто працює в дитячому садочку, пропоную разом зі мною відгадати загадки. І так я впевнюсь, що ви добре запам'ятали і уважно слухали на екскурсії. Ну що ж, я підготувала загадки, давайте почнімо їх розгадувати.
Вранці рано зустрічає, любить свій рідний край любити, бути добрими, дружити. Хто вам книжку почитає? З вами в гру веселу грає, пожаліє, приголубить, як рідна ненька любить. Хто ж це такий? Хто так працює з дітками в садочку? Ну, звичайно, це вихователь. Вихователі дуже люблять діток, і тому ми з вами, малята, і граємось, і читаємо, і навчаємо. А хто ж іще працює в нашому садочку? Слухайте наступну загадку. Вона в групі, наче бджілка, не присяде ні на мить. Миє посуд, прибирає і за дітками глядить. Хто ж це такий, хто із дітками і працює, і прибирає, ще й вихователю допомагає? Згадали? Так, це помічник вихователя. А хто ж іще працює в садочку? Слухайте наступну загадку. Він усіх дітей годує, страви їм смачні готує, щоб здоров'я гарне мали і швиденько підростали. Ой, чую, чую, як ви вже гарно відгадали цю загадку. Так, це кухар, молодці. Так швиденько ви змогли відгадати цю загадку. Я навіть не встигла її до, вам дорозповідати. Ну тож слухаємо наступну загадку і впевнимось, що ми всіх добре запам'ятали. Хто пере в садочку постіль і пухнасті рушники, ще й завзято все прасує, щоб раділи малюки. Ану, пригадуйте з екскурсії. Хто у нас в садочку постіль пере і прасує? Так, це праля, молодці. Ну що ж, хлопчики і дівчатка, слухаємо далі загадки. Про здоров'я діток дбає, заболить щось оглядає, з вагою ростом стежить, допоможе, коли нежить. Хто ж це такий? Ну, звичайно, це ж медсестра. Хто, як не вона, допоможе, коли щось заболить. Правда? Ну що ж, наступна загадка на черзі. Чиста два...
Чистота в дворі садочка, бо з куточка до куточка все прибере трудівник. Тут він справжній керівник, підмітає і згортає, про порядок вміло дбає. Хто ж працює в садочку, хто підмітає і згортає, і про порядок дбає? Ну, звичайно, це ж двірник, молодці, уважно слухали. Наступна загадка, залишилось зовсім небагато. Вчить вона дітей співати, вправно вміло танцювати, вчить на інструментах грати і артистично виступати. Хто нас навчає танцювати та співати? Ну, звичайно, це ж музичний керівник. Наступна загадка, хто ще нас тут працює? Він виконує зарядку, кожну вправу по порядку. Спортом всіх дружить навчає, про здоров'я діток дбає. Хто нас привчає дружити зі спортом? Ну, звичайно, це інструктор з фізичного виховання. І ще в нас є дуже важливий працівник. Хто ж це такий? Слухайте останню загадку. Головна в росинці нашій. Справ у неї безліч є. Діток у садок приймає. Все, що треба, дістає. В кожну групу завітає, лагідно всіх привітає, бо піклується про вас ця людина увесь час. Це директор нашого дитячого садочка. Ось сьогодні, малята, ми пригадали всі професії, були на екскурсії і відгадали загадки. Але щоб працювати на будь-якій роботі, нам потрібно мати якийсь певний, певний інвентар. І в дитячому садочку кожному працівнику він також потрібний. А зараз пропоную з вами пограти в гру, що кому потрібно для роботи в дитячому садку, і знайти ті, той інвентар, ті предмети, які потрібні для працівників нашого садочка. Давайте зіграємо.
Це прибиральниця. Що їй потрібно для роботи? Швабра, віник, совочок, мильна вода та ганчірочки. Так.
Це двірник. Що йому потрібно для роботи? Граблі, мітла, сміттєві баки та рукавички для захисту. А це вихователь. Що вихователю потрібно? Канцтовари, іграшки, дошка та різні дидактичні ігри. А це праля. Потрібна білизна, а також пральна машинка, пральний порошок і праска для прасування білизни. А це музичний керівник. Їй потрібно багато різних музичних інструментів, а також ноти, щоб грати на них. Медсестра. Потрібні їй що? Градусник, лейкопластир, бинт та ліки для першої допомоги. А це фізичний інструктор. Що їй потрібно? М'ячі, обручі, кеглі, скакалки, прапорці і ще багато іншого. А це кухар. Що потрібно йому для роботи? Каструлі, ножі, дощечки та мисочки.
Молодці, малята! Ви дуже гарно грали в цю гру і були дуже уважними. Ми сьогодні з вами були на екскурсії в нашому дитячому садочку. Пригадали усі професії працівників нашого садочка, відгадуючи загадки. А ще зіграли в гарну гру, що кому потрібно для роботи. Ви були дуже уважними. А на сьогодні наше заняття закінчилось. До побачення!